Центр поводження з тваринами продовжує співпрацю з благодійним фондом «Розвиток міста Кривий Ріг». В рамках підписаного раніше меморандуму налагоджено співпрацю з міжнародними організаціями. Вони готові фінансово долучитися до стерилізації безпритульних чотирилапих.
UAnimal. Вони допомагають окремим волонтерам, допомагають організаціям. Це Happy Paws. Вони зараз готові зайти до нас уже у квітні, тобто квітень-травень у нас починається перша така масова стерилізація, перші хвилі. І у нас заходить чотири лапи. Вони приїздять до нас у червні, вони приїздять своєю мобільною бригадою, це три швидкі допомоги, і вони стерилізують теж масово. Окрім цього, ми маємо певну кількість міжнародних, скажімо так, фізичних осіб, які готові профінансувати деяку кількість стерилізацій.
Наразі підписанти меморандуму працюють над залученням волонтерів.
Співпраця починається з першого квітня, і е, перша компанія, яка розпочинається, це е, стерилізація буде проводитись на базі е, ветеринарних приватних клінік. А потім вже наступним етапом буде співпраця з компанією «Чотири лапи», де за участі центру буде вже перетримка і постійна підтримка тварин вже післяопераційна.
Звісно, це не скасовує звичної роботи центру поводження з тваринами. Нині тут проживають майже чотириста безпритульних собак.
Центр працює в звичайному штатному режимі, приймаємо заявки від мешканців, виїжджаємо на відлови, привозимо, стерилізуємо. Все як і завжди.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.